Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я модернізував свій ка те ер. Так що перейдемо до гоночок. Давайте ось цей спринт пройдемо. п'ятнадцять косариків за перше місце. Погнали. Він іще швидше їхав, їде. Так що там два типи модернізації. Супер, суперпрофесійний та максимальний. А такі типи модернізації лише у більш крутих тачках, там спорткарах, гіперкарах, отак. Ох, як, ох, як він розганяється, цей ге те ер. Тільки автобус тут невчасно з'явився. Щоправда, керування слабувате. І в нього максимальна швидкість збільшена вже тепер. Можливо, майже і за чотириста. Хоча не знаю, можливо, на прямій вийде. Так, прискорюємось. Так, триста сорок, триста п'ятдесят, триста шістдесят, триста сімдесят два кілометри за годину. Максимальна швидкість. Тепер нічого собі як швидко. Я швидше за всіх. Оце я і їду. Ну, м- майже лечу, можна так сказати. Майже прямо лечу на цьому ге те ері. Я навіть швидше за спорткари та гіперкари. Так, прискорююсь. Так, половину шляху вже проїхали.
Я не знаю, в мене, походу, два варіанти. Або ось, ну, я вибрав один із них, так що оце, походу, більш коротший шлях, я так думаю. Хоча я від них добряче відриваюсь. Хоча деякі теж за моїм шляхом поїхали. Було досить близько. Трохи нас доганяє, прискорююсь. Тепер не нас дожене. Оце вилітаємо на дорогу. Так, прискорюємось. Ще двадцять відсотків шляху залишилось проїхати. А тут уже можна і на максимальній швидкості їхати. Я прямо мовчу, бо я майже лечу, а не їду. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Майже двадцять три косарика. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!